Пане Валерію, яка зараз ситуація на Сході? Дуже турбує от напрямки е, Донбас. Вам слово професійне, виважене, таке делікатне.
Цей напрямок, я вкотре повторюсь, мені не чужий, оскільки ми там виконували завдання на двох смугах і в обороні Авдіївці стояли майже десять місяців, і Новобахмутівка. І, звичайно, об'їздили напрямки і Курахова, Селідова, Покровськ, який був тоді глибоким тилом, взагалі стало, можна сказати, рідним містом. Якщо чесно, то різке погіршення ситуації там це стало холодним душем. Звичайно, багато речей я казати не буду, не маю права, оскільки є діючим військовослужбовцем. Але ви ж самі все бачите, що ситуація там стає критичною. Після втрати Авдіївки почалося стрімке просування росіян в бік Покровська, втрачена була Новогродівка, впритул наблизились до Мирнограда, під серйозним тиском наразі Селідово, пав Вугледар, на черзі Торецьк. І якщо так будуть йти далі справи, то ну, в недалекому майбутньому, на жаль, росіяни зможуть вийти на кордони Дніпропетровської області, а також з Донецького напрямку загрожувати територіям Запорізької області, які і так окуповані на сімдесят відсотків. Я не на стратегічному рівні, тому, звичайно, порад вищим штабам давати не маю права за своєю посадою, але те, що я бачив на власні очі, це не степ, це не, умовно кажучи, легкі для просування ландшафти, і організувати оборону там було достатньо часу. Чому це не було зроблено, при тому, що це офіційно звітувалося навесні, я прекрасно пам'ятаю, що казали, їздили туди представники і нашої знаменитої монобільшості і звітували про те, що третя лінія оборони збудована. Чому сталася така ситуація? Ну, я думаю, що це питання буде стояти дуже довго. Наразі я дуже сподіваюся, що все ж таки по цій лінії, коли дійшли росіяни, вдасться стабілізувати фронт, інакше, ну, матимемо великі проблеми, тому що це не тільки окупація цих міст, які під загрозою, а далі піде Слов'янськ-Краматорськ, далі піде, я повторюся, села, селища Запорізької області, а там і Павлоград, і страшно сказати, що далі. Тому, звичайно, дуже добре, що всі задають ці питання, всі бачать, що там відбувається, і туди потрібно направляти максимальний ресурс держави, якщо ми хочемо добиватися не то що успіхів у деокупації, а хоча б в зупинці просування окупаційної армії.
Пан Валерію, де нам потрібно покращити ситуацію? Там артилерія, жива сила, боротися з кабами, дрони, або нам потрібна авіація. Як ви бачите, ключ до того, аби не втрачати території?
Війна і армія, зокрема, як складова війни, це механізм. Немає одного елемента, який був би, ну, гарантією перемоги або гарантією успіху. Я про це давно казав, що це як автомобіль. Якщо немає колеса або керма, або трансмісії, він просто не поїде. Тому це комплексне завдання. І, на жаль, бачите, у нас тут серйозні проблеми в комплексності, оскільки була провалена мобілізація, оскільки росіяни вирівняли свої можливості по аеророзвідці, по ударним дронам, наростили свої можливості по кабам, наростили свої можливості по виготовленню снарядів, змінили свою тактику. Вона, звичайно, людожерська по відношенню до своїх же військовослужбовців, але вона працює, і, я так розумію, їм подобається, і ми маємо це враховувати, тому що ми дуже сподівалися на те, що коли ми їх буквально утилізували тисячами в дві тисячі двадцять другому році, можна сказати, навіть безкарно, ми сподівалися, що до них щось дійде. Не дійшло, бачите? І вони тепер завернули цей вектор собі на користь. На жаль, ми, як суспільство, і, на жаль, наші деякі керманичі, яких я називаю позитивні голови в єдиному марафоні, вони пропустили цей момент ривка росіян у війні, які перевели економіку на військові рейки, вже не хочу е, повторюватися, і заспокійливими казочками український народ готували до кофі в мая в Ялті, до якихось там самітів, і обіцяли, і досі обіцяють, що мір ось він, ось він, він скоро, ще там буквально кілька місяців. Відповідно, люди задають собі питання, а чому мені мобілізуватися, якщо скоро мір? Відповідно, деякі товариші, які, ми бачите, сплять буквально на мільйонах доларів, вони розуміють, що раз скоро мір, то можна красти, як в останній момент. А армія, е, отут я вже маю право сказати, вона е, наразі е, е, недозабезпечується. Тому що якщо раніше я міг сказати, що у нас буквально було все для того, щоб організовувати е, бойову роботу, то тепер на фоні того, що роблять росіяни, ми не можемо їм адекватно відповідати, тому що у нас менше ребу на їхні ударні дрони, у нас, відповідно, менше ударних засобів і, звичайно, у нас менше людей. Тому все це от комплекс тих проблем, які потрібно вирішувати, а не ховати голову в рожевому єдиному марафоні.
Пане Валерію, от стаття New York Times наголошує, що у росіян біля Вугледара була перевага десять до одного в артилерії. І саме тому Збройні сили України покинули Вугледар. Це цитата. Перед цим наприкінці літа війська Росії мали перевагу в артилерії навколо міста в десять разів. Сили оборони України офіційно підтвердили вихід з міста Вугледар другого жовтня. Нью-Йорк Таймс пише, цей відступ стався на тлі значної переваги російських військ в артилерії. Командир Роман, який захищав місто в складі сімдесят другої бригади Збройних сил України, розповів, що в кінці літа російські війська мали перевагу в артилерійських системах навколо Вугледару у співвідношенні десять до одного. Така перевага дозволила росіянам ефективно руйнувати українську оборону на ключових ділянках фронту. Як, фронту. Як одна наша артилерійська система може боротися з десятьма їхніми, запитав командир Роман, вказуючи на величезну нерівність у силах на полі бою. І далі стаття New York Times наголошує, що через те, що Україні не дозволили бити по воєнних об'єктах Російської Федерації американською та британською зброєю, це теж стало причиною того, що окупанти захопили Вугледар. Як ви це оцінюєте з воєнної точки зору, вам слово?
По-перше, плацдарми для наступу на Угледар знаходяться точно не на території Російської Федерації, не в трьох тисячах кілометрах і навіть не в тисячі кілометрів. Вони знаходяться в сотнях кілометрів, це Донецька агломерація, до якої достає українська зброя, якої достатньо для того, щоб руйнувати логістичні шляхи і е, плани, е, відповідно, ворога. Росіяни тим часом спокійно запустили Маріупольський порт, росіяни збудували е, ділянку залізниці. От скажіть мені, до чого тут американська дальнобійна зброя? Як на мене, це перетворюється вже в фетиш, як раніше було фетишем танки «Леопард», потім е, «Атакамси», потім еф шістнадцять. Е, а те, що твориться прямо під носом, буквально, це ж наші території, це не територія Російської Федерації. Вони наступають не з Росії, вони наступають з окупованої частини Донецької області. І ще раз кажу, це неправильна пропаганда, от зразок неправильної пропаганди пояснювати все виключно е, тим, що роблять або не роблять наші союзники. Давайте оберемо ті сотні мільярдів доларів е, і е, на мільярди доларів озброєння, які вони нам давали, і змоделюємо, що було. Тому я противник цього. Угледар – це, звичайно, не стратегічний напрямок, і, е, а оперативно-тактичний. Тому я вважаю, що якщо українська держава не здатна забезпечити свою армію силами та засобами, щоб зупиняти російську е, окупаційну армію, яка наступає з наших же територій, то це великі проблеми не у наших союзників. Це треба думати, що робимо ми, робити висновки і е, е, ці питання підіймати і вирішувати по пунктам, що треба робити. Де виробництво наших снарядів, де наші «Нептуни», де наші еф пі ві, де наш особовий склад, де наші «Богдани». Артилерія, яку ми випускаємо тут на українських заводах, і відповідно ми можемо вирівняти е, це, цю перевагу росіян в артилерії. Все це можливо, тільки це треба спочатку сформулювати, а потім робити, а не показувати, повторюсь, в, в котре по позитивному єдиному марафоні, як у нас все добре, які ми незламні.
Пане Валерію, ну і на фінал поставлю вам запитання. Авторитетне видання Financial Times кілька днів тому написало статтю, в якій свідчиться про наміри України, певні переговорні процеси з нашими західними союзниками. Мовляв, ми отримаємо статус члена НАТО, члена Європейського Союзу. Натомість питання окупованих територій вирішуються дипломатичним шляхом протягом якогось періоду часу. Одразу рефлексія Офісу президента, мовляв, ми не торгуємо територіями, але я прошу вас оцінити цей матеріал, чому він з'явився, на вашу думку? І от ми щойно обговорювали ситуацію навіть з Вікторією Вдовиченко, програмною директоркою з безпекової студії Центру оборонних стратегій, і вона сказала, що таких матеріалів вийшло в американській, британській та німецькій виданнях дуже багато. І про що це свідчить? Вам слово.
По-перше, знов-таки, це відповідальність вищого політичного керівництва держави. Я, як діючий, як діючий військовослужбовець, знов-таки не можу сказати багато з того, що хочу. Я їм бажаю успіху на цьому непростому шляху завершення війни справедливим миром, як вони декларують. І що робити з подібними пропозиціями наших союзників, їм вирішувати, вирішувати їм. Я не хочу давати свою суб'єктивну думку, тому що я військовослужбовець, <laughs> знову, знову повторю, але це, як на мене, взагалі, оце і саме питання, і клубок проблем навколо нього, і стан України, українського суспільства, держави, економіки, інформаційного поля, вони ж справедливі, розумієте? Справедливі. Таке питання постало, тому що воно справедливо. І люди, які йшли до цього, які робили різні рухи і до повномасштабного нападу, і після повномасштабного е, нападу, мають дати е, оцінку пропозицій західних союзників або запропонувати щось своє. Тільки заради Бога не каву в Ялті, в Криму там в наступному році чи коли. Тому будемо спостерігати.
Дякуємо вам щиро, пане Валерію. Валерій Прозапас, майор Збройних сил України, тридцять шоста окрема бригада морської піхоти. Дякуємо вам, бережіть себе.